Нарешті, друзі, настав час дегустації. Ось така краса у нас вийшла. Чому виставили все разом з ковбаскою, поясню трошки в кінці після дегустації. Нате, любуйтеся. Я зараз візьму досточку і ніж і буду пробувати. Підріжу, візьму колечко, перше попавшеся. Так, візьмемо ось це. Ось така гарнюня. Треба обрізати нитки. Так, зараз відріжу нитки. Так, все в сторону. Так, це не зрізалося. Не, не вийшло з першого разу. Так. Ось так візьмемо. Так, тут нема. Отак, так. Це в сторону. Так, це треба подвинути, мабуть, трішки сюди, да? Оля, видно?
Угу.
Так. Ну, ось о, підрізаємо. Ну, як візьмемо? Візьмемо, розріжемо на, на пополам. Ковбаска тверденька. Так, тут зарізав трошки. Покладу сюди для вас. Нате, понюхайте. Напишіть, скажіть, як пахне. Ароматно чи ні? Так, підрізаємо. Так. Ковбаска ріжеться плотненько. Аромат стоїть, друзі. Слина бризкає в різні сторони. Так. Убираємо. Так, що вам показую? Покажу вам зріз. Дивіться, яка вона на зрізі вийшла. Ось такі ломтики. Так, це сюди також покладу. Так, ковбаску. Так, візьмемо, переріжемо, як шкірка відділяється від ковбаски. Так. Так. Шкірка, шкірка не відділяється практично, можна сказати. Прилипша. Хоча, ну, це ж натуральна оболонка, її можна їсти. Дивіться, ну, залишається трішки м'ясця на ній. Ну, нічого, так, спробуємо. М. Спеції виражені, дуже смачненьке. Класно, сочна, не тверда, так як би сказати. Пахне настоящим копченням. Не, не магазинська. Чесно кажу. Вкусно. Аж на зубах скрипить. Така смачна. Так, де мій чайок? Спиртного не употребляю. Найкращий смак. Найкраща ковбаса у світі.